Тернопільські активісти організації «Правдива країна» разом з іншими валютними позичальниками з різних областей у вівторок, третього червня, впродовж дня відстоювали свої права під стінами Верховної Ради. Напередодні в порядку денному, за словами активіста Олексія Пипи, було зареєстровано законопроект, який містив кілька пунктів. Мораторій на відчуження майна, переведення курсу кредиту у той, в якому позичальники його брали, і погашення боргу перед банком повністю, якщо банк забирає майно. Уже вранці третього червня в порядку денному законопроект з'явився новий, який із запропонованих пунктів пропонував лише перший – заборону на відчуження майна до моменту врегулювання курсу. Питання валютних позичальників розглянули не одразу, а весь час відкладали. Кажуть активісти, поспілкуватися хотіли із головою уряду, проте він до них не вийшов.
Вчора було проголосовано якраз законопроект, який взагалі не існував ще до другого, до, до третього числа, він ще не існував взагалі. Він появився зранку буквально безпосередньо в стінах Верховної Ради, тому що його вирвали з нашого загального законопроекту про врегулювання валютних питань сорок вісім дев'яносто п'ять, а цей законопроект, який появився, сорок дев'ять п'ятдесят три, це є один із пунктів. І він був стояв першим пунктом у нашому загальному законопроекті. Враховуючи цю несправедливість, все-таки, що банкіри вирішили розробити цей наш законопроект, але ми, вважаю, українці, тернополяни, будемо протистояти, щоб все це було доведено до логічного завершення.
Активісти кажуть, відчувають силу людей, проти яких виступають. Банківське лобі у стінах Верховної Ради беззаперечне, наголошує Олексій Пипа. Тому єдина можливість довести до кінця почате і добитися справедливості – об'єднатися усім валютним позичальникам.
Вони в Верховній Раді весь час дивилися, а скільки нас там прийшло. Відповідно, наші депутати, ті, які нас підтримують, кажуть, що треба, щоб нас було більше, тому що вони знають самі, не тільки з наших уст, що нас є, а є статистика Нацбанку, що нас дуже багато. І вони запрошують, щоб всі приїхали, відгукнулися, тому що проблема стосується безпосередньо кожного з нас. Вони і ми, правдива країна, не підтримуємо якихось політичних ніяких гасел, ніяких. Ми чисто боремось за е, совість, за справедливість е, кожного з нас, відповідно нашої влади до нас.